Вона була неправильна людина. Чомусь усім сміхалася завжди наївна і відверта, мова дитина ніколи не жахалася ніди. Ви знаєте, ніхто її не бачив не в настрої ніколи і ні ніде. І що в житті не сталось не заплаче і випевнення кожного на молодоправної людини і навіть їх стикалася із тим, щоб руки дали спину, вода бажала щастя тихої. Неправильна кричали грізно люди, не може бути щастя без причин, водла ж лише частіший ставала, підіваючись колі. Вона не нарікала на негоду, на втому, чи на брак якихось речей, з цікавістю зустрічала перешкоди. Диванчика була серед людей. Вони не розуміли, як так можна у світі є стільки бруду і зла настільки бути щіри, несерйозних і кривдика бажати лиш добра. І з осудом дивилися на день, чекали, що зламається колись, і стане експонатом у музеї Кричанись, неправильно, дивись. Тоді сті стане легше. Піде все шляхом, як мало бути. Про неї скажуть, та дивочка здикла. Непевно, так давно довше мало бути. Але вона не здикне. Я це знаю, коли ти мене правильних чуда, й воду у людях запалає. Ви здайте, вода ж подода. Багатих неправильних у світі, закоханих у зорі і життя. Вони нам маленькі щирі діти, Вони для нас не згриби кється. Вона була неправильна людина. І світло з ясних очей. Немов зійшла на землю із картини Освіта надто правильних людей.